Он Шумахер на катіки. Так, дивіться, сьогодні з вами третій Грінвуд. Зараз роблять благоустрій активно. Там от трамбовочна машина, трамбують, встановлюють е, залишки тих бордюрів. І вже, бачите, там є бруківочка. Бруківочка вже пішла. Е, робимо входи в під'їзди. Завдання зробити так, щоб люди могли під'їхати з вулиці Широкої, розвантажити, зайти в під'їзд по чистому, без будь-яких там переходиків. А я сьогодні прийшов подивитися, що у нас зараз робиться по опаленню, тому що опалення треба вже буде теж зимою запускати, треба якось людям буде перейти до ремонтів. І зараз будемо дивитися, що у нас як і є. Дивіться, оцю перехідну секцію теж затягнули. У нас ось цей куточок лишається і оцей торець зліва отут от ще. І фактично в дворі все готово. А торець секції один, там якраз вже теж бруківку зробили. Чому його так довго не робили? Тому що хотіли бруківку зробити, тому що там ще заїзд в паркінг і треба було з'єднати ті дві піші зони. Е, тому спочатку почекали, поки бруківщики зроблять, тільки після того вже поставили рештування, там вже вони виставлені, чекають на працівників. По паркінгу е, збираємось через тижні два, мабуть, вже заходити на стяжки. Ну так, орієнтувалися, вчора мені будівельники сказали, що раніше, ніж через два тижні не зайдуть. Але те, що до введення в експлуатацію встигнуть, факт. Ну от, так і рухаємось. Так. Тут плитка. Я минулого разу, по-моєму, тут був. Тут був один ряд плитки, зараз тут вже два ряди плитки. Е, плитка вже поставлена, бачите? Тепер очікую на що? На те, що поставлять е, о, перила і е, треба буде підшпаклювати оці торці. Так, це у нас рівень, де у нас знаходяться е, кладовки, і ми йдемо далі. Нагадую, це четверта секція. Так, тут поклали, тут не можна ходити. Зараз запитаємо, де тут можна ходити. Доброго дня, тут можна ходити?
Так.
Там наверх вже все зроблено, так? Так, тут. О, то, що минулого разу тоді не доробили, зараз доробили, бачите, вже перехідні площадки, також стоїть плитка, тільки лишається зафугувати. А тут вона вже вся стоїть, прошпакльовано, очікує на те, щоб це діло затерти. І для того, щоб нанести фарбу. По Армстронгу, бачите, Армстронг вже накинули, тільки самі ці квадратики декоративні ще не накидали. Ну, тому щоб їх не пошкодили і щоб вони не запилювались. Бо ще будуть шліфувати і потім ще будуть фарбувати. Можна подивитися, що по, по радіаторах.
Тут радіатори. Ага, радіатори занесли під встановлення. Бачите, вони стоять ще не встановлені. Тобто десь вони, мабуть, вже є. Якраз їх рознесли. Тут ще теж так само. Ще не встановлені, але фізично вони на місці. Е, зайду в кінці в першу секцію, покажу вам, як зробили, е, щоб вже почали лічильники монтувати. Заходьте. Я йду спеціально, чому четверта секція, хочу подивитися, що з котельнею. Що з котельнею тут. Стан-, тут якраз процес іде встановлення Армстронга. Розмітку роблять. Тут вже встановлений на п'ятому поверсі. Так. Давайте подивимося, що на п'ятому у нас чи є радіатори. Ну, так само. Тут навіть ще... А, ні, їх принесли всі радіатори в одну кімнату, склали. Тобто радіатори рознесені. Тільки очікують на працівників, щоб вони все це діло зробили. По а, лічильниках, ще раз повторюсь, в першій секції вони практично всюди там вже є. А, мається на увазі не тільки електричні, які я минулого разу показував, але й е, лічильники води і лічильники по опаленню. Дивіться, сюди зробили плиточку. Так, а тут йде повний, повним ходом процес по котельні. Бачите, встановлюють якісь такі деталі. Добрий день. Так тут все виглядає. Насоси. До речі, насоси Вайла, щоб ніхто не казав, що ми там щось економимо. Це досить таки непогані насоси, котли. Як завжди, Юнікал. Доброго дня. Ну, так хлопці працюють. Розвісили собі всі креслення і покреслення. Так, і заходимо в другу частину. Тут в більшості зараз, бачите, тільки обладнання, скільки ще треба встановити. Ну, мається на увазі, дивіться, муфти різні, там прокладки якісь, якісь крани, якісь кути. Е, все це діло треба ще довстановити. Якраз зараз іде повноцінно процес. Давайте я трішечки вийду на зовні і потім спущусь, ще зайду в першу секцію, в найготовішу секцію нашого комплексу. Так. А, погода добра сьогодні, до речі. Ну, незважаючи на те, що волого, але дозволяє робити.
Ну, потихеньку кладка дуже повільно, як кажу, як є. Але зараз закінчимо з першою чергою і переключимось вже на дев'яту-десяту. Бачите, вже є фасад на четвертій секції. Він білого кольору. Вже почали утеплювати котельню мінеральною ватою. Ну, котельня мінеральною ватою утеплюється через те, що це, ну, потенційно небезпечно. Е, як це правильно сказати? Е, назвемо це частина будинку найбільш небезпечна в плані там е, вибуху там, чи що, не дай Бог, чи ще чогось, то вона в більшості утеплюється мінеральною ватою. Так, тут у нас червоний колір. Тут, бачите, заходить газ, поки що він зачеканений. Нам лишається тільки так, ШРП, от я не пам'ятаю, внизу встановлюється, по-моєму, там внизу буде встановлено ШРП. Чи може воно тут буде? Я вже проекту не пам'ятаю. Так. І тут у нас, бачите, по патіо, як його утеплюють, його там підрізають там спеціальним чином, тому що розуклон треба зробити по патіо. Дивіться, як гарно виглядає вже патіо, коли на ньому нема води, коли його вже утеплили. І потім будуть ще робити стяжку і вкладати е, плитку, бетонну плитку, десь, по-моєму, там, ту, що тоньшу, то чи три з половиною вона сантиметри, чи десь щось біля того товщиною. Її вкладуть, і тут буде вже таке місце, де можна проводити час для всіх людей, хто, ну, скажімо так, тут купував квартири. Та, ці патіо, вони вийшли надлишковими місцями, але, як на мене, досить цікава річ така, ці патіо. Так виглядає будинок зсередини. Давайте зараз перейду на іншу сторону. Так. Так. Ось, бачите, як виглядає зараз благоустрій. Ось таким чином. Ну от, давайте звідси добре показати. Зараз я стану сюди до цього. А, ось там буде в'їзд. А, потім ми від тої колони до тої колони, там, де крайні входи в комерцію, буде знаходитись а, закрита територія тут всередини. Тобто в двір можна буде тільки відкривши ворота заїхати. А ось та частина зовнішня, вона буде е, з максимальним доступом, щоб і комерція працювала теж добре. Е, потім вся ця от частина при здачі в експлуатацію, весь цей внутрішній благоустрій буде готовий. Е, до речі, хочу звернути увагу, що вже е, почали монтувати масово балкони. Бачите, вже от вони е, цілий ряд поставили по першій секції, потім тут ще е, теж два ряди виставили. Тобто теж балкони вже наздоганяють готовність.
То фактично нам лишається тільки не збавити темп і ви закінчите це все діло у грудні, отримати документ проведення в експлуатацію, сертифікат відповідної готовності і почати створювати О С Б Б. Хоча, відверто скажу, О С Б Б на сьогоднішній момент вже віджило своє. Ну, в принципі, можливо, це взагалі тема для окремого відео, я колись, можливо, його зроблю десь до інстаграму. Але можу так вам сказати, чому О С Б Б це віджило себе. О С Б Б, завдання О С Б Б було на момент, коли у нас більшість житлового фонду, добрий день, житлового фонду було старого, а е, ЖЕКи вже е, державні, не с, ну, комунальні, називаємо так, не справлялися з можливістю е, все це діло утримувати за ті гроші, які були. А основна проблема фактично була в тому, що е, на той момент у людей не було багато грошей, вони мали великі заборгованості по е, комуналці, і ЖЕКи потроху помирали, якість обслуговування була дуже низькою, і наші придумали, е, взяли з Європи, з їхніх кондомініумів умовних, е, взяли ідею створити таку штуку, як О С Б Б. Вона повинна була створитися не тільки для новобудов, а й для старих будинків. І в дійсності на початку воно дало якийсь поштовх такий, що люди як то відчули себе хазяївами, і вони потрошечку так дозволяли собі трішечки збільшити тариф, за цей тариф трошечки отримувати краще послуги. А, але О С Б Б пішло шляхом ЖЕКів. В якому плані? Тому що, по суті, будь-які, е, будь-які рішення фінансові – це рішення політичні. Будь-який голова О С Б Б, ну, він може трішечки десь щось там собі заробити, або іноді навіть надлишково заробити. Назвемо це так. Давайте пройдусь по паркінгу, щоб там е, паркінг, заодно паркінг подивитись, як він зараз виглядає. Дуже тепло в паркінгу, до речі. І виходить, що е, зараз більшість О С Б Б стикнулася з такою проблемою. Е, непомітно е, під час повномасштабного вторгнення з, е, зросли потихеньку, але якщо порахувати за три роки, практично деякі речі вдвічі зросли в ціні. О С Б Б за весь цей час практично не змінювало тарифів, і до того моменту, коли воно могло накопичувати гроші, зараз воно ці гроші витрачає. Тому е, перед всіма О С Б Б стоїть завдання, яке підвищити тариф.
О С Б Б зайняло таку позицію, що ми не будемо погоджувати тарифи нові, ну, тому що нам треба доказати, що вони є там справедливі, правильні, а от у сусідів дешевше. І е, через те, що тарифи в більшості О С Б Б згідно їх е, документації, ось сьогодні хлопці тут вийшли, працюють, згідно їх документації повинні е, затверджуватись на зборах, то виходить така штука. Збори збираються, іноді просто не вистачає навіть кворуму, не вистачає проголосувавших п'ятдесят відсотків, і нові, нові тарифи не, як це правильно сказати, не затверджуються. І виходить, що відбувається. О С Б Б, поки ті, які мали ну, плюсовий баланс, потихеньку його проїдають. Після того, як вони його проїдять, враховуючи цю фактично імпотенцію більшості правлінь, які займають позицію, а хай нам голова щось розкаже, забуваючи, що вони і є законодавчий орган, а голова виконавчий. Вони займають таку патерналістську позицію, і через це, через якийсь час просто настане така штука, що О С Б Б, скорше за все, отримає від'ємний баланс на рахунку. Після цього, після цього від'ємного балансу їм відключать якусь з мереж, і вартість нерухомості в цьому комплексі просяде. І, коротше, від цього програються, перепрошую, закрив двері, думав, що закрив, не закрив. А, ось така історія. І реально О С Б Б відживають свої останні дні, фактично, тому що е, наше суспільство поки що не готове для того, щоб створити. Добрий день. А, ага, ви тут всі поставили. По правій стороні можна пройти чи ні? Вже все, так? Добре, та я...
Через, через балкон.
А, та я так звідси покажу. Мені треба лічильники показати. Дивіться, лічильники на тепло встановлені, на воду встановлені, ну, на електрику, повірте мені, на слово, теж встановлені. Встановлені на, на, на електрику, не бачили? А, займається своїм справами. А, тому виходить так, що а, люди хочуть мати дешевий тариф, якість обслуговування як в якомусь міфічному комплексі, і всі бояться підвищувати тарифи, хоча е, цей страх призведе чисто для того, що е, просто О С Б Б почнуть колапсувати. Ну от, серйозно. І ніхто поки що про це не говорить вслух, можливо, десь там в якихось... Добрий день, Дмитро.
Е, в якихось пабліках, доброго дня, в якихось пабліках по типу професійних, де голови О С Б Б чи там управлінці збираються, можливо, десь в них там і йде така розмова, але вона, знаєте, вони всі бояться сказати правду. У нас от взагалі якась така є проблема, що люди бояться сказати правду. Ну, правда така, що якщо е, О С Б Б в тому вигляді, як є, залишати е, е, права на те, щоб не платити більше самим собі, то, ну, не, не собі, а дивіться, якщо залишити правлінню можливість вирішувати е, питання ціноутворення, то воно завжди буде е, за те, щоб платити менше. А ця політика призводить до того, що колись е, ти просто е, тобі відключать або світло, або газ. Ну, до речі, от у нас є такий досвід, буду виходити з ділянки, вам заодно іншу частину покажу. До речі, така історія. От у нас було два О С Б Б, які е, з нашою пані Оленою Пастернак, яку ми знайшли, на щастя, ще в шістнадцятому році. І на перше наше О С Б Б ми її е, загітували, щоб вона нам допомогла це робити, тому що вона це робила в Роздолі, потім десь на вулиці Червоній. Ну от ми подивилися на її підхід, нам сподобався, і ми її е, якимось чином залучили до нас. Ну і залучили, і залучили. А що думає наш нарід? Наш нарід завжди, знаєте, як то, е, сто відсотків краде. сто відсотків краде, не знали, де краде, їм по барабану було, звідки то, е, е, звідки та інформація, вони судили в більшості по собі. Ну, то і що? І вони вижили її е, спочатку з шоколаду, а потім з білого шоколаду. Ну, на білому шоколаді взагалі історія була така дуже цікава. Їй дали можливість створити О С Б Б, а потім, коли вже всі паперова робота була зроблена, її попросили піти. Ну, окей, пішли. Ну і на сьогоднішній момент всі знають про цю е, програму по СЕС, да? Е, сонячні електростанції, які десь там виходять чуть ли не під дев'яносто відсотків е, держава вертає гроші. Тобто фактично там на кожну квартиру виходить здати там до чотирьох тисяч гривень е, з досвіду там тих грінвудів, які, на яких це було встановлено. Е, і люди мають собі завжди включене опалення, а це супер на момент відключення, наприклад, відключають нам світло, та у нас є можливість якийсь час, щоб наше опалення функціонувало, трошечки будуть економити. Ну і також є освітлення, як їх називають, загальних місць загального користування. Ну, коротше, багато плюшок від того є.
Е, і пані Олена, яка у нас зараз працює, яка вона, як у нас працює, вона фактично по домовленості з нами веде наші О С Б Б. Фактично між нами поки що немає ніякого договору, ну крім того, що вона ще веде управлінську компанію по газові. І ми зараз е, хочемо натякнути трішечки тим людям, які розказують, що ми там поганих голів О С Б Б ставимо, е, агітуємо. Ми не ставимо, не можемо поставити, а агітуємо. І от дивіться, е, з чотирьох О С Б Б, в яких працює пані Олена, три, які ми е, активно яким допомагаємо, це е, фактично е, О С Б Б, два О С Б Б на Грінвуді е, і одне О С Б Б на Лінкольна. Так от, е, виходить, що і одне старий, і перший ще Грінвуд, тобто три на Грінвудах і одне на Лінкольна. Ми Лінкольну практич-, практично ніяк не допомагаємо, вони там самі розбираються, а в них там свої коломийки. Так от, е, три О С Б Б на Грінвудах, всі три отримали СЕСку, дві вже СЕСки встановлені, а одна СЕС є такою, що е, зараз вже фактично вийшла на фінішний етап. По грошах, по документах вона навіть буде трошечки потужніша, ніж попередні, і буде мати більше можливостей. І в м-, я от питаю про результат. Тобто завжди я чую одне: от там забудовник ставить якихось там людей, які їм потрібні, то сьо, п'яте, десяте. Ні, всі забувають про те, що ми запускаємо людей найшвидше серед всіх забудовників. Ну просто найшвидше. Після того, як ми отримали дозвіл, у нас, е, е, середньостатистично протягом місяця люди заходять на будову. Ну от питання зараз, ну, кожна компанія так робить? Ні. І це тільки завдяки тому, що ми можемо чітко домовитись з майбутнім головою О С Б Б, який виконує обов'язки, про те, що ми виконуємо один перед одним зобов'язання. Тому що люди, які заходять на будову, вони вважають, що електрика, вода, газ, все, що є, то є безкоштовним. Це один з принципів, то нічого безкоштовного нема. Тому перед тим, як щось говорити, подивіться на справи людські. От три сески, які є у Львові, дві вже працюючі, одна на, на стадії завершення. Це пані Олена Пастернак, на хвилиночку. Тому і тут так само буде зроблено, але в майбутньому, скажу чесно, треба всім переходити на управлінські компанії. Тільки таким чином можна зробити хоч якийсь лад навести і не, і не створити передумову для того, щоб, ну, для того, щоб сам комплекс просідав. Тобто якість буде просідати, з якістю ціна, з ціною е, почнуть нормальні люди продавати квартири, будуть заїжджати люди на більш дешеві квартири з, з меншими, скажімо так, очікуваннями, що призведе до наступного кола здешевшення цього ж комплексу. Тому зверніть увагу, будь ласка, на всіх людей, які частіше за все кричать, а в кожному О С Б Б є така людина, яка кричить, що їй треба е, дешевше, бо вона знає, де дешевше.
Е, завжди запропонуйте їй стати головою. Е, тому що більшість таких людей, там з досвіду з мого, по шоколаду, наприклад, особливо, навіть коли вже досягали е, цілі е, е, звільнити якусь голову О С Б Б, потім, коли їх просили доєднатись хоча б до правління, вони: ні-ні-ні, ми не будемо, ми, ми будемо критикувати тільки. Оця позиція, от одразу шліть їх е, от на три, на три букви. Е, такі люди, які просто критикують і нічого не хочуть робити, е, от їх просто баньте і навіть не слухайте. Навіть, навіть нічого людського не повинно бути до них. Тому що ці люди, вони, е, ці О С Б Б, які ми так теж зараз в війну не так солодко, та іноді їх заставляли платити по комерційному тарифу, з е, Нафтогазом розбиратись. Там є великі проблеми, до, до речі. То е, всі ці люди, вони тільки створюють всі передумови для того, щоб все це е, роз'єднати, е, розладнати і внести безлад. І... Але від цього вони отримують психологічне задоволення, що дивіться, як вони можуть, що вони можуть когось заставити піти з роботи, там ще щось, якісь такі речі. Ну, перепрошую, що на такій ноті закінчую, але одразу кажу, що ми не дамо на жодному з наших грінвудів можливості е, піти таким же ж самим шляхом. Ми розуміємо, що отака гра в е, типа відкритість в супердемократію, вона призводить до охлократії, і яка е, призводить потім до колапсу. Тому ми, наше завдання перші два роки, хочете ви цього чи не хочете, будемо вас за вуха вести е, до, до правильного життя. Можете там писати коментарі, що вам це не подобається, що ми якісь неправильні, але ми спочатку зробимо, а потім подивимося на наші справи. Все, всім до побачення, всім всього найкращого. В грудні здаємо третій Грінвуд правдами і неправдами. Все, па-па.